Кабмін дозволив Т Ц К діяти цілодобово. Що сталося? Ну, вчора з'явилася інформація, що Кабмін вніс зміни до положення про Т Ц К та С П, яким дозволив тим самим Т Ц К цілодобово вчиняти наступні дії: розглядати справи про адміністративні правопорушення і накладати штрафи. Організовувати з визначеною періодичністю, якось там вона буде визначатися, огляди В Л К, але, ну, цілодобово можна тепер організовувати огляди В Л К. Вести облік призовників, військовозобов'язаних та резервістів і вести облік транспортних засобів, які підлягають передачі З С У. Ну, з цього всього висновок можна зробити, що повістки тепер теж можуть вручатися цілодобово. Зміни ці внесені дев'ятого лютого, анонсував їх представник Кабміну у Верховній Раді Тарас Мельничук. Посилання в коментарях. До речі, ви бачите, кожного дня майже приймається щось регуляторне з приводу мобілізації, з приводу Т Ц К. І з кожним днем все веселіше в лапках стає жити.